Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! Дорогі у Христі браття і сестри! двадцять сьомого травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святителя Микити, єпископа Новгородського. Майбутній святитель молоді роки вступив до Києво-Печерського монастиря і незабаром побажав піти в затвор. Ігумен попереджав його про передчасність такого подвигу для молодого ченця, але він, понадіявшись на свої сили, не послухався його. У затворі святий Микита впав у спокусу. Диявол явився йому у вигляді ангела, і недосвідчений подвижник вклонився йому. Біс дав йому пораду, як такому, що вже досягнув досконалості. Ти не молися, а тільки читай і вчи інших, а я буду молитися за тебе. І став близько затворника, роблячи вигляд, що молиться за нього. Спокушений інок Микита перевершив всіх у знанні книг Старого Завіту, а про Євангеліє ні говорити, ні слухати не хотів. Києво-печерські старці прийшли до спокушеного і, помолившись, відігнали від нього біса. Після цього преподобний Микита, залишивши з благословення старців затвор, жив у суворому пості і молитві, найбільше вправляючись у послуху та смиренні. Милосердний Господь за молитвами святих старців звів його з глибини падіння на високу ступінь духовної досконалості. Згодом він був поставлений єпископом у Новгород і за своє святе життя був нагороджений від Бога даром чудотворення. Одного разу під час посухи він молитвою звів дощ з неба. Іншим разом за його молитвами в місті припинилася пожежа. Тринадцять років керував святитель Микита новгородською паствою і мирно помер у тисяча сто дев'ятому році. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році відбулося прославлення святителя. Його мощі спочивають нині в церкві святого апостола Филипа в місті Новгороді. Дорогі браття і сестри, нехай за молитвами святителя Микити Господь наш Ісус Христос сподобить нас бути гідними носіями образу і подоби Божої, гідними Отця, який створив нас, Сина, який спокутував наші гріхи, і Духа Святого, який освятив нас. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.